Середа 19-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, бажаю, щоб ви знали, що те, що мені сталося, вийшло радше на користь Євангелія, бо ж вістка, що я у кайданах за Христа, стала відома цілій преторії та й усім іншим. І більшість братів, яким мої кайдани додали сміливості в Господі, ще більш набралися відваги безстрашно возвіщати Слово Боже. Деякі, щоправда, проповідують Христа із заздрощів та суперництва, а деякі з доброї волі. Ці з любові, знаючи, що я тут поставлений на оборону Євангелія, а інші з заздрощів звіщають Христа нещиро, гадаючи додати тягару моїм кайданам. Та що ж, все-таки, чи про людське око, чи по правді, Христос проповідується, і я тому радий, і буду радіти. Знаю бо, що це для мене вийде на спасіння завдяки вашим молитвам та помочі Духа Ісуса Христа, згідно з моїм сильним очікуванням і надією, що не буду осоромлений ні в чому, а навпаки, я цілком певний, що нині, як і завжди, Христос буде возвеличений у моїм тілі, чи то моїм життям, чи смертю. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час приступили фарисеї до Ісуса, кажучи: Учні Івана постять часто і моляться, так само й учні фарисеїв, твої ж їдять та п'ють. Ісус до них промовив: Чи можете примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними?
Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні. Він їм сказав також цю притчу. Ніхто не відриває куска від нової одежі і не пришиває його до старої, а то і нову порве, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино порве бурдюки, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино слід вливати до нових бурдюків, і ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо скаже: старе ліпше. Коментар. Дорогі мої, кажуть, що гра у регбі народилася під час футбольного матчу в Англії 1823 року, коли Вільям Веб Елліс схопив м'яч у руки і побіг із ним. Уявімо, як на таку зухвалість реагували любителі футболу. Ти не можеш так робити, це неправильно. Але порушивши правило, Елліс створив абсолютно нову, не менш цікаву гру з іншими правилами. У сьогоднішньому євангельському фрагменті Христос спантеличує людей. Його учні не постили, на відміну від фарисеїв та учнів Івана Хрестителя, які вважалися праведними та відданими Богові, бо постили регулярно. Та чому ж Ісус і Його учні їх не наслідували? Відповідь Господа виглядає досить несподіваною, навіть дивною. Замість того, щоб пояснити значення посту, Він каже: наречений тут. Що це означає? Саме тут народжується щось нове, що не було зрозумілим ні для фарисеїв, ні навіть для Івана Хрестителя. Ісус приніс новину. Він той, хто змінює правила гри. Своєю присутністю на землі Він пропонує нові тісні взаємини з Богом. Ісус так наблизив людям Бога, як ніхто і мріяти не міг. Божий Син створив чудеса, лікував хвороби, виганяв бісів і прощав гріхи. Тобто робив те, що міг чинити лише Бог.
Ісус Христос явив людям милосердя і всемогутність Господа і дозволив звертатися до Нього у молитві як до Отця. Хоча ми все ще відчуваємо недосконалість спілкування з Богом тут, на землі, та Ісус своєю присутністю нагадує про нові правила гри, нові стосунки. Своїм народженням, смертю і воскресінням Він подолав усі перешкоди, які віддаляли нас від Бога. Гріх, нашу неміч, навіть саму смерть. Тільки подумай, наречений тут, Він поруч з тобою. Повір у Його обітницю. Ісус діє тут і тепер у твоєму житті і пропонує тобі нові взаємини, свободу і силу. Навіть складна ситуація може стати для тебе можливістю отримати Його нове вино. Не пропусти її. Щось нове відбувається в нашому житті повсякчас. Носити воду решетом, дорогі мої, це фразеологізм, який вживають, щоби сказати про марно витрачений, згаяний час, про виконання так званої дурної роботи, про заняття чимось непотрібним. Сьогодні Ісус за допомогою кількох прикладів говорить якраз про таке марнування часу і сил. Ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо порве і нове, і до старого не згодиться латка з нового. Витрачені ресурси, тканина, час, зусилля, а у результаті одяг можна викинути на смітник. Ніхто не виливає молодого вина у старі бурдюки, бо молоде вино порве бурдюки і само виллється, і бурдюки пропадуть. Тобто вино, яке могло би дозріти і стати смачним, ємності, які можна би було ще використати для господарських потреб, а також праця докладена, щоб виростити виноград, а потім зібрати, вичавити і зробити вино. Усе намарно.
А тепер варто поставити найважливіше питання. А де в моєму житті такі ситуації, коли я працюю намарно? Може, я часто виконую працю заради праці, тримаю піст заради не знаю навіщо, молюся бездумно. Інакше кажучи, коли я не наповнюю своє життя сенсом і любов'ю, то знову і знову виконую дурну роботу. Як цього уникнути? Передусім, щиро запитати Ісуса Христа, а що Він думає про все це? Мою молитву, працю, проблеми, стосунки і так далі. Чого Він би хотів, щоб я сьогодні зробив? Ой, дорогі мої, відповідь не забариться. Апостол Павло у сьогоднішньому читанні нагадує нам, він початок, тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоби через нього примирити із собою все, примирити кров'ю Його Христа і земне, і небесне. Тож досить носити воду в решеті егоїстичних планів. Ісус може і хоче принести мир у життя кожного. З ним час не спливає марно, а життя набуває сенсу, бо молодий з нами. Увійдіть з подякою в Його ворота, в Його двори з хвалою. Дякуйте Йому, благословіте Його ім'я, бо добрий Господь, повіки Його милість, по всі дні роди Його вірність. Псалом 99, 45 стишок.
В сьогоднішньому Євангелії, дорогі мої, ми можемо бути свідками діалогу між фарисеями та Ісусом. В цьому діалозі зіткнулися дві дійсності. Одна – це фарисеї, які стояли на сторожі виконання релігійних традицій. Інша ж – це Ісус, який проголошує добру новину про Бога, ламаючи стереотипи традицій. Чи можете примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні.
Зустріч з чимось новим вимагає відриву від стереотипів та звичок. Якщо на все, що відбувається в нашому житті, ми дивимося через призму вже набутого досвіду, того, що ми вже знаємо, то можемо не помітити того, що є нове, краще для нас і може бути лише на відстані витягнутої руки. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино порве бурдюки, і вино розійдеться, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино слід вливати до нових бурдюків. Цією притчею Ісус пропонує тобі споглянути на своє життя, на місця у твоєму житті, де утворюються діри, де не працюють попередні стереотипи. Можливо, прийшов час, щоби змінити свій підхід, своє мислення, щоби дати можливість Ісусу творити з тобою нову історію твого життя. Ось, наприклад, колись ми всі були навчені раз у році сповідатися, з вечора не їсти, якщо щось там зранку покуштував, що причащатися не може. І ці новішні зміни, що треба на кожній службі Божій причащатися, що Євхаристійний піст зобов'язує тільки за годину до служби Божої. Чи готові ми це прийняти? Як це є з вами? Хотів би почути в коментарях від вас.
Чому ж піст був для них такий важливий? Тому що для євреїв піст був надзвичайно важливою і невід'ємною частиною релігійного життя. Цікаво, якщо ми подивимося у П'ятикнижжя, то не знайдемо там майже ніяких настанов щодо посту, крім єдиного дня в році, дня викуплення, коли Бог наказав своєму народові не робити жодної роботи, покорювати свою душу, постити на знак каяття. Тим не менше, на сторінках Старого Завіту ми можемо знайти багато різних ситуацій, коли люди вдавалися до посту при тих чи інших обставинах. Іноді це був особливий піст, а іноді усе зібрання разом постило перед Господом. Наприклад, Давид і його люди плакали й постили, коли почули звістку про загибель Саула та Йонатана і поразку Ізраїля. Неємія постив, коли почув звістку про зруйновані стіни Єрусалиму і шукав, як це можна виправити.
Звичайний піст проявлявся у тимчасовій відмові від їжі. Причому, як правило, ця відмова від їжі була не засобом чогось досягти, а швидше наслідком. Тобто це не було таке: Господи, я оголошую голодування, доки ти не виконаєш мої вимоги. Або: Господи, я 2 дні не їв, подивися, як я сильно упокорився. Ні, швидше це було мій сум, моя проблема, моя потреба такі великі, що я не можу їсти. Потреба у їжі, без якої ми не можемо жити, відступає перед більш нагальною потребою у Богові і Його милості. В часи Ісуса піст стає звичною формою релігійної практики. Згадані тут фарисеї постили двічі на тиждень, понеділок і четвер. Коли ми чуємо фарисеї, зразу думаємо лицеміри поганці. Але насправді було багато хороших фарисеїв, які щиро шукали Бога, які щиро прагнули духовного пробудження в Ізраїлі і намагалися підкоряти Божі заповіді своє життя і суспільство, в якому жили. Адже не дармо в народі у нас кажуть, не всі кури одної натури. Дорогі мої, якщо десь один священник там п'яний за кермом їхав, зупиняли, недавно чув, телевізія рознесла, зупинили п'яного священника, він казав, що він після літургії. Дорогі мої, та ж не всі пияки, ну є, 12 апостолів було, один з них зрадник був. Але і Іван Хреститель мав дуже великий вплив на людей свого часу. Коли люди дивилися на їхнє побожне життя, часто аскетичне життя, вони отримували величезне враження. Але ось Ісус, Він їсть, п'є з митарями і не постить. Це щось дивне. Що ж відповів Ісус? Ісус же промовив, хіба постять гості весільні, коли ще з ними є молодий? Каже, прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді і постити вони будуть. Чому учні Христа не постили? Тому що піст – це погано? Ні, дорогі мої. Просто тому, що у даний момент це було недоречно. Якби ми би сказали, на все свій час. Так само недоречно, як сумувати чи постити на весіллі. Ми ж не ходимо на весілля сумувати, правда? І молоді тебе кличуть на свято не для того, щоб ти сидів у чорній хустині там і плакав за столом. Ні, запрошені вони пишуть, прийдіть, розділіть нашу радість.
В Ізраїлі святкували 7 днів весілля. Учні не постили, тому що з ними був Ісус. Учні не постили, тому що присутність Христа посеред нас закликає до радости, а не до посту. Прихід Месії відзначає початок відновлення, відкуплення, обіцяних Богом. Ізраїль буде виправданий в Христі через Христа. Дуже цікаво, що учні Івана постять, а Ісусові не постять. Але Ісус їм говорить про печаль, про сум і сльози, які в цей час мають вказувати. Він прийшов не для того, щоб змінити звичаї обряди, старі замінити новими. Ні. Він прийшов, щоб усунути саму причину, чому ми постимо і плачемо. Наші гріхи і віддалення від Бога. Ось, дорогі мої, справжня суть посту. Для чого ми щоби віддалити від наші гріхи від себе і з'єднатися з Богом. Він змінює сльози на радість. Ми сумуємо чому і плачемо до того, що аж шматок горло не лізе. На те є багато причин. Господи, мої гріхи такі тяжкі, я не можу з ними нічого зробити. Прийди, очисти мене. Господи, ця душа мені така дорога, але без Твоєї благодаті вона йде до погибелі. Прийди, втруться, спаси його. Про що говорить Ісус, коли каже, прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді постити будуть вони. Він говорить про те, що його перший прихід ще не був остаточним. Це був лише початок. Жених прийшов, столи накриті, гості запрошені. Всі радіють, і раптом він зникає. Гей, хтось бачив жениха? Він відійшов, але він точно прийде, очікуйте. Ми не знаємо фізичної і не маємо фізичної присутності Христа посеред нас. Прямого. Він залишився з нами у Пресвятій Євхаристії. Але так багато в це не вірить. І на кожній службі Божій, коли Він закликає, пийте з неї всі, а так мало приступає. Як це робила рання церква? Апостол Павло і багато поколінь віруючих до нас. Всі, дорогі мої, хто збирався у перших християни, то не було такого, щоб хтось був на літургії і не причащався. Але столи вже накриті, свято готується, він точно прийде. Очікуйте. Ви очікуєте повернення Христа? І у наших печалях вірний Бог Святим Духом посилає нам з небес розраду, благодать і надію.
Євангеліє Царства було молодим вином для суспільства, в якому проповідував Христос, і для сучасного суспільства теж. Фарисеї не мали би нічого проти Ісуса, якби Він зцілював хвороби і виганяв бісів, але при цьому не порушував суботи і не говорив про себе як про Бога і Христа. Ісус цілком підходив для учнів Івана Хрестителя, якби він на додачу до всього ще й би постив і вів аскетичне життя. Вони хотіли залишатися в тому, в чому були, в Старому Завіті. Просто хотіли, щоб хтось вирішив їхні проблеми. Так само і сьогодні. Люди часто сприймають Євангеліє самого Ісуса як ту латку. Ой, у мене дірка в житті, хлоп приліпив Ісуса. Наприклад, чоловіка шлюб тріщить по швах, або хвороба, або на роботі проблеми, або нема миру в серці, або хочу стати краще трішки, позбутися поганої звички. Де там Ісус? Яку там молитву помолитися, щоб удача до мене повернулася? Дорогі мої, є проблема. Господи, виріши цю проблему, але не чіпай мене самого, мого світу, моїх цінностей. Бог сприймається як той, хто має допомогти мені досягти моїх бажань, моїх цілей. Але натомість Господь проходить життя грішника і що робить? Має нову мету і нові бажання. Ісус – це не маленька латочка для мого життя. Він саме моє життя. Він не ремонтує життя грішника. Він дає нове, нову сутність, народжує від Духа. Коли Павло пише до віруючих ефесян, він не каже: залатайте свою стару людину. Ні, він каже: скиньте стару людину і зодягніться в Христа. Ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми, дорогі мої, стали ходити в обновленні життя. Римлян 6:5. Отож, нехай благодать Христа, сила Його Євангелія діє в наших життях, відроджує і оновлює нас. Нехай надія на Бога не покидає нас. Але, дорогі мої, надія не така, що Бог вирішить ці проблеми наші саме так, як ми хочемо. Ми надіємося, що Бог зробить все так, як я хочу. Ні, дорогі, надійтеся на Бога, що Бог сам зробить якнайкраще. Ось про яку надію ми маємо мати. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділив благословення. Під ним, нажавши «Відповісти», пишете ім'я одне, потім ім'я друге і так ім'я третє, скільки бажаєте.
Інше коментуйте, відповідайте, я ж ставив якісь питання, хто що вас цікавить, дорогі мої, цікаво, я читаю всі коментарі. І також про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!